Доброго дня, пані та панове. Сьогодні шосте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Я знаходжусь на ділянці, яка розташована в Західній Харківщині. Хочу показати перипетії в цьому році запиленням на Ламборджині. Кущ, ось, бачите, кущ не маленький. Це йому вже третій рік, друге плодоношення. Про минулому році було дуже гарних декілька грон, красиві і так далі. От. З великою ягідою. От така, дивіться, як оце. Але є запилення отаке, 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 отаке. І взагалі <laughs> отаке. Тобто запилення дуже страшне. Оце дуже удачне. Але це на других висюльках, бачите, на других висюльках, які цвіли, коли менше було тепла. І от друге. А на всіх перших гронах або зовсім зав'язь маленька, або зовсім нема. Так що Ламборджині теж вміє горошити при несприятливих умовах. На цьому все.